Добрий день, малята! Сьогодні я вам хочу розповісти казочку. А про що ви дізнаєтесь, якщо відгадаєте мою загадку? По небі гуляє, а ввечері за обрій сідає. Вранці знову у віконце заглядає жовте сонце. Так, вірно. Тепер сідайте зручно та слухайте уважно казочку «Де живе сонце?».
Жило собі на небі жовте гаряче сонечко. Світило та обігрівало землю, раділо, але якось помітило, що його ніхто не помічає, і вирішило, що нікому воно не треба. Тоді воно знайшло собі за високими горами маленький будиночок і заховалося там. Як тільки сонце заховалось, відразу стало темно і холодно. Першими помітили, що немає сонечка, рослинки, дерево та квіточка. Вони дуже засмутилися, адже без сонця, без світла, без тепла вони не зможуть рости і скоро загинуть. Далі захвилювалися тваринки. Ведмедик і зайчик в один голос закричали, що нам робить без сонечка, ми загинемо. Захвилювалися й люди. Де сонце поділось? Що робити? Де його шукати? Тоді вони звернулись до місяця. Місяцю, ти високо літаєш. Подивися, підкажи нам, де сонечко заховалося, як нам його знайти? Місяць справді знав, де сонечко, і розповів людям, показав шлях до його будиночку. Люди вирушили в дорогу, дуже довго йшли, а коли підійшли до високих гір, почали гукати. Сонечко, сонечко, вийди до нас, будь ласка. Сонце подумало і виглянуло з-за гір. Чого вам? Сонечко, повертайся до нас, нам без тебе погано. Та ні, мене ніхто не помічав і я нікому не потрібне. Як же, без тебе рослини загинуть, тварини загинуть, і нам, людям, теж без тебе аж ніяк. Повертайся, будь ласка. Сонечко трішечки подумало і вирішило. Гаразд, я повернусь, але світити я буду тільки вдень, а вночі буду відпочивати. Вночі хай місяць вам світить. І з тих пір на землі, на землі з'явився день і ніч. Вдень світило сонечко, а вночі світив місяць. Ось така казочка, малятка. А зараз я перевірю, чи уважно ви слухали цю казочку. І дайте відповідь на такі запитання. Хто головний герой нашої казки?
Вірно, це сонечко. А чому сонечко образилось? Чому воно заховалось? Так, тому що його ніхто не помічав. А зараз, дітки, подумайте і скажіть, хто перший помітив, що зникло сонечко? Хто перший захвилювався? Так, це рослинки, дерево і квіточка. А після рослин, подумайте, хто теж занервував і почав плакати, що сонечко зникло? Це тваринки, ведмедик і зайчик. А вже ж, ви все вірно відповіли. Скажіть, а хто пішов шукати сонечко і повернув його на небо? Здогадались? Ну, звичайно, це люди. А хто допоміг людям? Місяць, а вже ж. Молодці, малята. А тепер скажіть, що сонечко відповіло людям? Так, воно сказало, що світитиме вдень, а вночі буде відпочивати. А тепер все ж таки скажіть, що дає нам сонечко? Світло і тепло. Молодці, малята! Я бачу, що ви уважно слухали мою казочку і відповіли вірно на всі мої запитання. Дякую вам і до нових зустрічей. Бувайте!